Дітки, сьогодні на уроці письма ми попрацюємо з вами над написанням маленької літери В. У прописах це сторіночка тридцять чотири. Давайте розглянемо уважно маленьку письм-, рукописну літеру В. Вона розташовується у верхньому допоміжному рядочку та в робочому рядку. Так, складається вона із двох елементів. Це у нас верхня петля, яка плавно переходить в овал, що розташований в робочому рядочку. Літера В обов'язково в словах з'єднується з іншими літерами, тому вона має з'єднувальний елемент в робочому рядочку, так, що схожий на з'єднувальний елемент з літери О. Давайте напишемо літеру В в рядочку. Ставимо олівчик трішки вище верхньої лінії робочого рядочку і ведемо е, вправо вгору петлю, на, е, торкаючись верхньої лінії допоміжного рядка, ведемо петлю вниз, перетинаємо верхню лінію робочого рядка, торкаємося нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і проводимо ось такий овал. І ще раз. Верхня петля, похила лінія вниз іде і закручується в овал. Верхня петля, закручуємо вниз і робимо овал. Так, овал схожий на літеру О. Тому ці елементи літери В нам дуже гарно знайомі. Пропускаємо місце між літерами, так, щоб ми з вами не зліпили все докупи. І записуємо знову літеру В. Ведемо лінію вгору, заокруглюємо її в петлю. Пряма похила лінія йде до нижньої лінії робочого рядка, заокруглюється в овал. Ось така от літера В виходить. І ще раз. У нас е, е, довга лінія в петлі має похи, вона похила, так? Сюди у нас вже не вміститься літера В. Тому подивимося на літеру В із з'єднувальним елементом. Вона пишеться так само, так? Починаємо ми її писати так само, тільки з'єднувальний, тільки овал ми не дописуємо до кінця, ми його доводимо трішки вище серединки робочого рядочку і не завершуємо наш овал, а ведемо з'єднувальний елемент. Давайте спробуємо написати.
Літера В. Зупинилися тут, ми овал не завершуємо, і з'єднувальний елемент. І ще раз. Літера В, овал не закручується і з'єднувальний елемент вгору. Спробуємо повторити без шаблону. Овал трішки вище серединки робочого рядка довели і провели з'єднувальний елемент. Тепер поглянемо, як з'єднуємо літеру, дві літери В. Перша літера має з'єднувальний елемент, так, вона відкрита, буковка В, можемо так її назвати, відкрита. А друга літера В закрита, так, тому що вона вже не з'єднується ні з якою буквою в нас. Ведемо літеру В. Першу літеру В відкриту не доводимо, так? Відкриваємо з'єднувальний елемент, переходимо, переводимо у літеру В. Обведіть, будь ласка, шаблончик. А тепер спробуємо без шаблона навести літеру В в з'єднанні. Перша літера В у нас відкрита, так? Тому ми її овал не закриваємо, а ведемо з'єднувальний елемент аж до верхньої лінії допоміжного рядка і знову написали літеру В. Подивіться, дітки, що у нас дві лінії, да, дві довгі похилі лінії у літерах В, похилі, однакові, вони дивляться в одну сторону. Для того, щоб у нас вийшла гарненька літера похила, нам потрібно покласти правильно зошит, нахилити його, якщо ви пишете правою ручкою, нахиляємо в ліву сторону. Якщо лівою ручкою пишемо, нахиляємо вправо. І ще раз. В, перша літера В відкрита, з'єднувальний елемент переходить до верхньої лінії допоміжного рядка і знову записали літеру В уже закриту. Добре. Тепер поглянемо на третій рядочок, де у нас з'єднуються літери О, В та А, В. Склад ОВ ми з'єднуємо верхнім з'єднанням, тобто в літері О ми з'єднувальний елемент пишемо вгорі і з'єднуємо з літерою В. Написали літеру О, з'єднувальний елемент одразу переходить в літеру В.
О, і з'єднувальний елемент, не відриваючи ручки, переходить в літеру В. Допишіть, будь ласка, собі це слово, буквосполучення до, до середини рядочка. А на наступній частині ми запишемо буквосполучення АВ. Дивіться, у нас е, також, да, літера А плавно переходить так, до літери В. Вгору ми пишемо е, останній елемент літери А, похилу лінію за округленням, і ведемо її аж до верхньої лінії допоміжного рядочку. Ми пишемо літеру А правильно, так, без відриву руки. Не пишемо овал, а потім е, похила лінія, а без відриву руки. І не відриваючи ручки, пишемо літеру В. Подивимося на е, слово «вів» і «вивів». У нас всі буковки в слові з'єднуються, так? Буква В з І з'єднується верхнім з'єднанням, так? Верхній елемент з'єднувальний від літери В і йде до верхньої лінії робочого рядочку, і звідти ми пишемо літеру І. Напишемо літеру І і без відриву руки пишемо літеру В закриту, а потім поставимо крапочку в буковці І. Отже, Ві, з'єднувальний елемент, і, не відриваючи ручку, пишемо літеру В, а потім вже поставимо крапочку в літері І. І ще раз. Ві, В. Ставимо крапочку. Наступне слово вивів. Також буковка В з літерою І з'єднується верхнім з'єднанням. Ви. І буковку І тягнемо до верхньої лінії допоміжного рядка. Ві, В. А потім вже ставимо крапочку. Не відриваючи ручки, записуємо ці літери. І у нас виходить гарненьке слово. Далі рив і вирив. Знову ж таки, літера И плавно переходить в буковку В. Ри, без відриву ручки записуємо слово рив. І наступне слово вирив. Ви, Рив. Записали. На останньому рядочку ми бачимо з вами речення. Прочитаємо його. Читаємо слова по складам. Рома, Рома, рив, рів. Рома, рив, рів. І крапочка. Перепишемо це речення під, під реченням, так, в, в наступному рядочку. Рома пишемо. Перше слово в реченні пишеться з великої літери, а у нас це перше слово і навіть ім'я, тому обов'язково пишемо велику літеру. Ро, нижнє з'єднання ро, нижнє з'єднання м, ма. Обов'язково проговорюємо собі кожну буковку, яку ми пишемо. Далі відступаємо місце, тому що слова ми пишемо одне від одного окремо. Рив, рив, відступаємо, рів, рів. Крапочка на нижній лінії робочого рядка і крапочка у е, буковці І. Перевіримо обов'язково речення, яке ми написали, із написаним. Чи не пропустили ми е, якоїсь літери, так? Чи правильно ми все зробили. Перевірили і поставили крапочку.